Отже, створюємо краще майбутнє для сільського господарства з компанією Frontier.
Дуже цікава компанія, займається покривними культурами. Ми бачимо навіть, як покривні культури і тварини інтегруються, на корм вирощуються. Але відчувається, що була посуха, бачите, все висохло, всі газони, і тому і покривні культури в цьому році виглядають більш скромно. Але і да, навіть бачу, вони вже осіміняються тут. В тому році зовсім по-іншому виглядало все. Вони постійно організовують сюди екскурсії, і пізніше, може, ми пройдемося і більш детально познайомимося з тим, що вони тут розказують. Цікаво вони показують. Сіють невелику діляночку, а потім рядом стоїть насіння, яке було висіяне. І бачите, від дощу закривають зверху. І от можна подивитися набір, який тут висіяний покривних культур. Дуже наглядно. Якщо перейдемо рядом, дивіться, тут ще конюшина додається. Вже, ну, теж бобова суміш, я бачу. І, і теж вже інший набір. І так скрізь. Дуже показово і дуже цікаво, креативно все зроблено.